Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, а ще мало дайте сала, кільце ковбаски, грудочку кашки, умочите в масло, щоб було смачно.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Дайте дзвінок залатати, бо не хоче калатати.
Ой, чи дома пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. А ми знаєм, що він дома, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
З Новим роком! З новим дві тисячі чотирнадцятим роком! Давайте всі разом! Ура! Молодці! З Новим роком!
Олександру Федоровичу, просимо вас відвідати наші вареники, щоб наш вечір розпочався і рік наступний був щедрим та добрим, як вареники.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Сієм, сієм, посіваєм, щастя й радості бажаєм, зичим хлопцям і дівчатам.
На рушничок щастя стати.
Вся від дружби, вся від слави, хай міцнішає держава. Сієм, сієм, щедро й щиро.
Всій землі бажаєм миру!